Рубцеві деформації в ділянці обличчя – це, на жаль, те, з чим ми стикаємось кожен день. Одна з головних наших задач – це повернути наших захисників до звичайного життя, звісно, наскільки це можливо. Всі ми знаємо, що реабілітація військових після МПТ, опіків не є звичайною, має дуже багато особливостей. Значні рубцеві деформації, дефекти об'єму м'яких тканин, стани після встановлення імплантів, особливо в ділянці обличчя, зараз дуже часто зустрічаються. Що можна зробити? Одна з методик вибору є ліпосакція і ліпофілінг. В цієї методики є одна і дуже велика перевага над іншими методиками. Інструменти: канюлі для інфільтрації, канюлі для ліпосакції, шприці та канюлі для ліпофілінгу. Знеболення. В основному це внутрішньовенна седація. Передопераційна розмітка, інфільтрація зони розчином Кляйна, ліпосакція, підготовка ліпоаспірату, ліпофілінг. Має дефекти донорської зони, косметичну малоінвазивність. Любі філери на основі гіалуронової кислоти або інші не можна класти на імпланти, на сторонні тіла. Нанографт можна. Найчастіше ускладнення – це набряки, можливо, гематоми.